На території центру «Місто добра» розпочав діяти реабілітаційний центр та госпіс для дітей з інвалідністю і дітей, які потребують паліативного піклування. Усі послуги в госпісі безкоштовні. Тут є вся необхідна техніка і підготовлена команда лікарів.
Це абсолютно окреме відділення, воно має реабілітаційний центр, воно має водні процедури, воно має маніпуляційне відділення, воно має паліативне відділення для важкохворих лежачих дітей, воно має чудесну ігрову терасу, воно має кабінет сенсорної терапії, ерготерапевтів. Тобто ми намагалися максимально створити всі можливості для повноцінного розвитку дітей. Також у нас є анімал-терапія, каністерапія, дитячі психологи, дорослі психологи також для роботи з батьками, з мамою. Дуже складно мамам, які самотужки виховують дітей з важкими діагнозами, важкохворих дітей, дітей з інвалідністю, навіть дати їм таку можливість перепочити, зайнятися своїм здоров'ям, самі лягти в лікарню, чи сходити до стоматолога, чи навести лад вдома, якщо це складні життєві обставини. Немає куди передати цю дитину на тимчасовий навіть догляд і тим часом дати їй можливість покращити її стан. Тому зараз така можливість є, і ми закликаємо всіх, аби особливо одинокі мамі, які виховують таких дітей, зверталися, тому що це і перепочинок для мами, і можливість дитини в той час прореабілітуватися, обстежитися. Ми надаємо послуги і лабораторні аналізи, і дослідження. Ми співпрацюємо з багатьма лікарями вузького профілю. Це і нейрохірурги, і офтальмологи, і кардіологи, всі, хто нам потрібен, ми співпрацюємо. І також у нас працюють вчителі, тому що кожна дитина заслуговує на освіту незалежно від її діагнозу. Тому в нас є вчитель початкових класів, у нас є логопеди, у нас є реабілітологи. Ми маємо до двадцяти ліжкомісць на зараз, і з двадцятого грудня у нас буде ще додаткових чотири палати для дітей.
Медичний реабілітаційний центр в своєму складі надає комплексний підхід для дітей з різними станами захворювання. Перший напрям – це у нас паліативна допомога, тобто діткам важкохворим, які перебувають з важкими захворюваннями, так, або захворюваннями, які на даний час, на жаль, невиліковними. Так. Другим напрямом є реабілітація діток. Тобто, якщо дітка перебуває та на обліку в різних спеціалістів, потребує реабілітації, зазвичай це дітки з враженнями нервової системи, так, там вроджені вади або внутрішньопологова травма. Ми робимо комплексний підхід для того, щоб провести там реабілітаційні заходи і покращити їхні, їхнє життя, їхню адаптацію, да, до, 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 до побуту, до, до вимог сучасності.